Коли ви лише вийшли зі стосунків із нарцисом, не важить, ви пішли чи він, надважливим є етап самоусвідомлення і ідентифікації всього того, що з вами відбулося. Це буде першою точкою руху в бік самоповернення, тому що коли жертва, яка вийшла зі стосунків з нарцисами, виходить з них, вона абсолютно самовтрачена. Всіх тих внутрішніх опор, які в неї були до стосунків із нарцисом, не важить, чоловік то чи жінка, гендеру тут немає, їх нема, вони втрачені. І тут дуже важливо пофіксити, що саме з вами відбулося, ідентифікувати, тому що психіка знаходиться у страшенній прострації. І все те, що він інсталював у неї, а саме те, що з вами щось не ок, да, отой газлайтинг, який відбувався тривалий час, і ви повірили в ту іншу реальність, яку він вам вмонтував у психіку, то все треба все пофіксити, тому що купа жінок мені пише в коментарях і в особисті: я повірила все те, що він мені про мене казав. І оця втрачена реальність, вона має бути повернутою собі. З цього треба почати. Повішати ярлички того, що з вами робили. Це дуже важливо для психіки, тому що вона, ну я знаю зі свого досвіду, це було абсолютно з усіма трьома нарцисами, це відчуття, що тебе немає.